«О Пресвята Діво, Ти невіста Бога Отця і Матір Божественного Його Сина Ісуса Христа, Ти цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара Боговідступникам. Помилуй і нас, важко згрішивших і невиконувачів заповідей Божих, порушників обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати. Коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього, і тьма відчаю! А безрадісний стан душі мучили його. Тепер і ми за гріхи наші втратили благодать Духа Святого. Розум наповнився суетою думок. Забування про Бога затьмарило душі наші, і тепер тиснять серце усілякого роду печалі, скарботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи. І, не маючи радості й утіхи, просимо тебе, Матір Бога нашого Ісуса Христа. Умолити Сина Твого, простити нам всі гріхи наші і послати до нас Духа Утішителя, як послав він Його на апостолів. Хай утішені і присвічені ним заспіваємо Тобі благодатну пісню, радуйся, Пресвята Богородице, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь. О Пресвята Діво, ти невіста Бога Отця і Матір Божественного Сина Ісуса Христа. Ти цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара Бога відступникам. Помилуй нас, важко згрішивших і невиконувачів заповідів Божих, порушників обіт... обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати. Коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього. І тьма відчаю, та безрадісний стан душі мучили його. Тепер і ми за гріхи наші всі втратили благодать Духа Святого. Розум наповнився суетою думок, забування про Бога затьмарило душі наші, і тепер тиснять серце усілякого роду печалі, скорботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи. І, не маючи радості і тіхи, просимо тебе, Матір Бога нашого Ісуса Христа, молити Сина Твого, простити нам всі гріхи і послати до нас Духа Утішителя, як послав Він його на апостолів. Хай утішені і просвічені ним заспіваємо тобі благодатну пісню, радуйся, Пресвята Богородице, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь. О Пресвята Діва, Ти невіста Бога Отця і Матір Божественного Сина Ісуса Христа, ти Цариця ангелів і спасіння людей, виявлення грішників і кара Боговідступникам. Помилуй нас, важко згрішивших і невиконувачів заповідей Божих. Порушників, обітниці хрещення і багато інших, які обіцяли виконувати, коли Дух Святий відступив від царя Саула, тоді страх і смуток напали на нього, і тьма відчаю та безрадісний стан душі мучили його. Тепер і ми за гріхи наші всі втратили благодать Духа Святого, розум наповнився суетою думок, Забування про Бога затьмарило душі наші. І тепер тиснять серце усілякого роду печалі, скорботи, недуги, ненависть, зло, ворожнеча, помста, злорадство та інші гріхи, і, не маючи радості й утіхи, просимо тебе, Матір Бога нашого Ісуса Христа, умолити Сина Твого, простити нам всі гріхи, послані, і послати на нас Духа Утішителя, як послав Він Його на апостолів, хай утішені та просвічені Ним заспіваємо Тобі, благодатну пісню. Радуйся, Пресвята Богородице, яка на спасіння додала нам розуму. Амінь.